Що таке обшук і як себе під час нього поводити? Обшук – це процесуальна дія, яка проводиться в рамках кримінального провадження на підставі дозволу суду. Тобто, якщо до вас прийшли працівники поліції і повідомляють, що хочуть провести у вашій там квартирі, наприклад, обшук, перше, що ви повинні зробити, це попросити надати можливість ознайомитися з ухвалою суду про проведення обшуку. Якщо така ухвала є, ви уважно з нею знайомитеся, дивитеся, чи вірно зазначена адреса. Якщо адреса не та, маєте право відмовитися, фіксуйте всі свої дії на відео. Якщо ухвали взагалі немає, також маєте право відмовитися і не пускати їх до свого помешкання. Також бажано відразу зателефонувати адвокату, який приїде на місце та проведе обшук разом з працівниками поліції, тобто буде приймати участь в ньому. Маєте право чекати, поки адвокат приїде. Також, якщо проводите самостійно, без адвоката і щось знайшли працівники поліції, краще нічого не надавати будь-яких показів з приводу того, що знайдено або не знайдено, тому що в подальшому це може бути використано проти вас. Взагалі не ставити свої підписи, звертати увагу, щоб під час обшуку були поняті, щоб це були не працівники поліції, і контролювати кожен крок працівників поліції, тобто ходити з ними, щоб поняті також ходили з ними і дивилися, де вони проводять обшук.